Is this really happening? I can't believe it's true.
Усім привіт! Нарешті відео вийшло. Трішки прихворіла, перепрошую за свій голос. От весна почалася і хвороби повилазили. Отже, ми тільки побачили сонечко і вже хочеться щось робити біля дому. Я вирішила трішки прибрати у теплиці, тому що за осені це не зробила. Просто поскладала бадилиння від перцю, помідор в грядки. Думала, воно перегниє, але ж в мене ж перший рік тільки такий городницький в моєму досвіді. Тому я не знала, що ще потрібно снігом притрушувати. Без снігу було, і воно нічого не перегнило. Ну нічого, ми зараз приберемо усе, все вивеземо. Ще я планую трішки привезти землі сюди, тому що земля таки підсіла. От в деяких рядочках не дуже, а в деяких прям суттєво, особливо тих, яких справа біля скла. Чомусь там дуже підсів ґрунт. От, забираю трішки подолиння, все прибираю сухе. Не знаю, чи забирати мені ці мотузочки, чи не забирати, які ми поприв'язували, коли помідорки підв'язали, тому що цього року у мене в теплиці помідор не буде. У мене в планах перці, баклажани, трішки ранніх огірків, ну і ще подивлюся. Але помідор садити не хочу вже в теплиці. Будуть вони в мене на городі. От якраз ця грядочка перед вами, яка досить просіла, хоча землі ми навозили туди достатньо у всі грядочки. Також там у цій боковій грядочці щось завелося. Воно мені заважало, коли там росли перці, постійно підривало мені рослини, не гризло, але підривало мені рослини і з зими дуже сильно наробило багато ходів. Чоловік каже, що може бути миш, але мені здається, що кріт. Але якби кріт, то він би такі горбики наносив з землі, а так їх не було. Тому не знаю, відслідкувати поки що не можу, не бачила ні <laughs> жодного разу, що це за тваринка така. Але шкоду вона трішки робила мені, перчики підривала, вони погано там на тому місці приживалися і росли. От, зараз Ілля прибіг мені сказати, що я потрібна. А для чого? Для того, щоб допомагати Дімі зрізати горіха. Ми вирішили цього року позрізати горіхи. В нас на території дуже старі 4 горіхи. Два горіхи похилилися на будинок, а ось цей він вже дуже-дуже старий. Його теж потрібно було зрізати.
Тому що ми живемо біля поля, вітри сильні, не дай Бог, що і будуть падати вони. Не так з них багато тих горіхів, як дуже багато ще й листя. Зараз буде epic fail. Розрахувала свої сили і впала разом із гілкою. Також цього тижня ми почали розбирати нашу ванну кімнату. Як ви бачите, там дуже багато труб. Дуже дивна була система водопідведення до цієї ванної кімнати. На горі стояв величезний бак, туди накачувалася вода з криниці, а потім з того баку вона подавалася вже в будинок. Ну, якось тоді так дід мій зробив, і так воно було. Ну, ми хочемо переробити, тому що в нас двохконтурний котел і нам вже буде зовсім інша система. Ось так. Зараз показую, як воно було до. Плитку ми збивати цього року точно не будемо, тому що якщо ми почнемо плитку збивати, то ми не переїдемо <laughs> цього року точно. От. Так, планую я її пофарбувати. Я дуже багато відео передивилася, як можна перефарбувати і чим плитку. Розкажу свій досвід перефарбовки вам і подивлюся, як воно буде в експлуатації. В майбутньому ми, звісно ж, хочемо замінити плитку, але не цього року. Ілля мені допомагає, поки Діма пішов шукати болгарку, він знімає все, що було на стінах. Показує, розказує, що трішки важко зняти, бо закислилися цвяхи ці. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, може у вас є досвід перефарбовки плитки, чим ви перефарбовували і як воно взагалі у вас в експлуатації. Якщо у вас такий досвід є, будь ласка, поділіться з ним у коментарях. Ось так ми вже трішки познімали. Там рукомийник стояв і він якось був вмурований в стіну. Мусили вибивати декілька плиток, але потім ці плитки приклею на плиточний клей. Ванна в нас поки що залишається, ми то дуже хочемо душову кабіну. Ми любимо душову кабіну більше, ніж ванну. Я не дуже люблю ванну приймати, і чоловік також, тому в майбутньому ми хочемо все-таки теж замінити на душову кабіну, але поки що буде стояти ванна. У нас рукомийник уже куплений, тумба під рукомийник куплена, також куплений вже унітаз. Це я показую, як ми гарно знімали труби, мали обрізати, похитали труби і впав потолок пластиковий. Ось так посипалася дранка з потолка, будемо також думати, чим його підбивати. Гіпсокартоном не хочу.
Цього тижня я також вирішила посіяти помідорчики. Перчики і баклажанчики в мене вже гарно дуже ростуть, а помідорки вже якраз можна. Таким самим способом, як і перчики, і баклажанчики садила, вирішила на ватні диски, щоб вони трішки проросли і тоді вже пересадити в ґрунт. Це вже час пройшов після того, що я можу сказати, помідори вони дуже швидко проростають. Я забула, що це вони так швидко проростають, і тому не вслідкувала. І вони вже дуже сильно попроростали. Прям в ватні диски мені було потім складно їх туди в землю вже пересаджувати і звідти забирати. Але, що хочу сказати, все добре, вони оклигали, вже гарні паростки пустили і стоять в мене на підвіконні під лампою, проростають. Загалом у мене зараз стоять це перці, баклажани та помідори. Ще цього року буду садити на розсаду огірки. Минулого року я їх садила просто в ґрунт, і в мене майже нічого не зійшло. Тому цього року хочу спробувати на розсаду деякі огірочки висадити в теплицю, щоб були як ранні, а більшість на город. Я люблю огірки, я люблю огірки консервовані, я люблю огірки такі, і тому хочу їх, щоб було багато. Щодо помідор, цього року я перший раз вирішила взяти професійне насіння. Ну і, звичайно, таке теж я взяла. Що я можу вам сказати? Що професійне насіння, що звичайне в таких пакетиках, однаково проросло гарно. І те, і те. Не знаю, як воно по сортності буде, подивлюся, як воно проросте потім, як дасть плоди, то вже буду спостерігати потім. Але поки що воно проросло однаково, тому що минулого року в мене були такі випадки, які погано пророщувалось насіння. Було хорошого насіння. Я знаю, що в мене дуже багато підписників і так дивляться відео люди, які вже давно займаються цим посадкою помідор, огірків, перців, баклажанів і багато різних культур. І вони вже на досвіді. Розкажіть мені, будь ласка, чи відрізнялося у вас потім плоди, які вирощувалися, коли ви купували, наприклад, насіння от в таких звичайних пакетиках з кольоровими фотографіями?
На сьогодні відео буду завершувати. Дякую вам за перегляд, дякую, що ставите пальчик вверх і підписуєтесь на мій канал. Гарного вам дня і до побачення!